Розділ третій. Гном. Хоча сон на свіжому повітрі і має переваги, недоліків йому не бракує, ще й злишком. І найприкріше те, що завжди прокидаєшся дуже рано і ще на світанні. А прокинувшись, мусиш вставати, адже на голій землі довго не полежиш. І коли на вечерю мав самі лишень яблука і вранці на сніданок нічого іншого не було, настрій від того не поліпшується. Тож коли Люсі, не кривлячи душею, спросоння промовила «Ах, який чудовий ранок!», у відповідь ніхто не обізвався. Лишень Едмунд пробурмотів, висловивши спільну думку. Треба якнайшвидше забиратися звідси. Напившись просто з колодязя та плеснувши водою в обличчя, мандрівники спустилися вздовж струмка до берега і втупили погляди у протоку, що відділяла їх від великої землі. Не дуже й широка, можна вплав подолати, запропонував Едмунд. Звісно, Сьюзен як риба у воді, зауважив Пітер. Із плавання у школі Сьюзен завжди посідала тільки перші місця. Але про інших, продовжив Пітер, я цього сказати не можу. Під іншими він мав на увазі Едмунда, котрий на силу перепливав маленький шкільний басейн, та й то лишень в один бік, а також Люсі, що взагалі ледь трималася на воді. І справді, у протоці можуть бути течія чи круговерть, сказала й собі Сьюзен. Тато завжди казав, що плавати в незнайомому місці – це вершина нерозсудливості. Пітере, Пітере, смикнула Люсі брата за рукав. Ти знов судиш за тим, як було у Англії. Та хіба ти не пам'ятаєш, якими дужими плавцями ми були, коли правили Нарнією, а якими хвацькими наїзниками ми були? Скажи, а ти міг би так само хвацьки поскакати вдома, га, Пітере? Але ж то зовсім інше, задумливо промовив Пітер. Ми правили Нарнією довгі роки, і за ці роки багато чому навчилися. А тепер ми знову діти. Ага! Несподівано вигукнув Едмунд. Всі замовкли й повернулися до нього. Я зрозумів.
Що зрозумів? Перепитав Пітер. Усе зрозумів, відповів Едмунд. От минулої ночі ми з вами розмірковували, як могло статися, що ми полишили Нарнію лише рік тому, а повернувшись, застали наш рідний Кейр Паравель у такому вигляді, неначе тут не одну сотню років ніхто не жив. Але згадаймо лишень, скільки часу минуло в Англії з тієї хвилини, як ми увійшли до платяної шафи, і до тієї хвилини, як з неї вийшли. І що все це має означати? Ну, далі. Здається, і я потрохи розумію, кивнула Сьюзен. А це означає, вів далі Едмунд, що в Нарнії час протікає інакше, ніж за її межами. Тож чому не могло так статися, що за нарнійським часом минули вже сотні, навіть тисячі років, а в Англії пройшов лишень один? Оце так так, Еде, протягнув Пітер. Ти знаєш, певне, так воно і є. За нарнійським часом ми повернулися сюди через сотні років після свого правління у Кейр-Паравелі, як ті хрестоносці чи англосакси, чи зовсім давні брити, котрі зненацька опинилися б у сучасній Англії. Оце кумедія, посміхнулася Люсі. Уявляєш, ідеш вулицею, а назустріч хтось такий закутий в обладунки із мечем. Ха-ха, а тим паче бородань у шкірах із ломакою. Тсс, дивися! Зашикали на неї з усіх боків, бо іншим уже впало в око те, чого не помітила вона. На тому березі протоки щось безперечно відбувалося. Із-за порослого густим лісом мису праворуч, де, певно, ріка впадала у море, вигулькнув човен. Обминувши мис, він розвернувся носом у їхній бік і поплив до острова. У човні було двоє. Один веслував, а другий сидів на кормі, притримуючи щось схоже на повний лантух чи паку, і той лантух чи то пак пака, щосили звивалася, крутилася і виривалася. З вигляду обидва в човні були воїни, у кольчугах, у шоломах, а їхні бородаті обличчя виявляли чи то тупу рішучість, чи то рішучу тупість, а радше за все і те і інше разом. Діти, як один, відступили подалі у глиб лісу, аби не видати себе ані звуком, ані рухом.
Табань уже, мовив той, що сидів на кормі, коли човен наблизився до острова. Капрале, а чи не прив'язати йому до ніг каменюку? Подав ідею інший, сушачи весла. І так зійде, буркнув перший. Сам потоне. Головне, добряче затягни шровку. Згода, але з каменем все ж таки надійніше, насмілився доповісти другий, котрий, вочевидь, вирізнявся неабиякою кмітливістю. І де ж ти тоді був раніше? Гаркнув перший, котрий, вочевидь, був за старшого. Камінь. Його ж треба було взяти. І з цими словами він підвівся у човні та підняв лантух, який пихкав і щосили виривався. І тут Пітер побачив, що то був аж ніяк не лантух і не тюк. То був гном, зв'язаний по руках і ногах. Та наступної миті над вухом Пітера щось тенькнуло, і грізний воїн впустив гнома на дно човна і немовби здавався, високо піднявши руки, а за мить гепнувся за борт, горлаючи щосили «Гвалт!». Здійнявши хмару бризок, він щосили замолотив руками й ногами і швидко поплив у бік рідного берега. Пітер уже збагнув, що швидше за все це Сьюзен згадала, як вправно вона володіє луком, і тепер її стріла, що влучила у шолом капрала, ошелешила його і врятувала життя маленькому гному. Пітер повернувся до сестри. Обличчя її зблідло, але вона вже рішуче прикладала до тятиви нову стрілу. Проте пускати її не знадобилося. Другий воїн, побачивши, що сталося з його начальником, заволав нелюдським голосом і собі шубовснув воду слідом за ним. Як виявилося, глибина на тому місці сягала його зросту, не більше. Тому він також без пригод дістався берега і зник у лісі. «Швидше, швидше! Його зносить течія!» – крикнув Пітер, і вони зі Сьюзен у одязі, як і були, кинулися до води. Протока і справді була неглибока. Вода ще не сягнула їм підборіддя, як вони вчепилися в борт човна і потягли його до свого берега. Уже на березі вони витягли з човна гнома, і Едмунд заходився перепилювати численні вузли своїм маленьким складеним ножичком. Читач, звичайно, може нагадати, що Пітер мав великий гострий меч, та вся штука полягала в тому, що через довге лезо він аж ніяк не годився для того, аби розрізати дрібні мотузки. Нарешті пута спали, і визволений гном сів, розтираючи стерплі руки. «Ова!» – зауважив гном. «Що б там не казали, а на примар ви якось не схожі».
Як і більшість гномів, він був кремезний, широкогрудий і низькорослий, дорослій людині до пояса. Кудлата руда борода та копиця жорсткого волосся майже повністю затуляли його обличчя, звідки стирчав лишень довгий, схожий на пташиний дзьоб, вельми примітний ніс і виблискували чорні намистинки очей, у яких так і танцювали бісенята. А проте, яка різниця, примари ви чи ні, продовжував він далі, ви врятували мені життя, і я за це вам щиро вдячний. А звідки ви взяли, що ми примари? Поцікавилася Люсі. Бачте, нам все життя розповідають, що в цих лісах примар як дерев у лісі, а дерев у лісі без ліку, пояснив гном. Тому, якщо хочуть когось позбавитися, то кращого способу, аніж привезти сюди, годі й шукати. Так і кажуть, що залишають на ласку примарам, а самі, либонь, камінь на шию і кінці в воду. Ну, або перерізають горлянки. Але я... я в примар ніколи не вірив. А от ті два страхополохи повірили. Це точно. Хоч і озброєні до зубів, та мало не померли з переляку, ніби то їх, а не мене присудили до страти. Ага. Вигукнула Сьюзен. Так ось чому вони дали драла. Як дали драла? Не второпав гном. Та просто, знизав плечима Едмунд, перепливли протоку і втекли. Розумієте, я не збиралася їх вбивати, вибачила Сьюзен, котра не могла собі дозволити, аби подумали, ніби вона схибила з такої близької відстані. Хм, задумався гном. Це погано, зовсім погано. Ваша жалість, пані, може обернутися на лихо. Одна надія, що ці двоє припнуть язики. Даруйте, а за що вони збиралися вас утопити? Поставив нарешті незручне запитання Пітер. О, я надзвичайно небезпечний злочинець, промовив гном і при цьому усміхнувся. Але це неймовірно довга історія. Історія, яку не годиться розповідати на порожній шлунок. І коли на те ваша ласка, то запросіть мене поснідати. Ви й гадки не маєте, який звірячий апетит прокидається після страти. Ми б зробили це залюбки, та от запросити вас, окрім як на яблука, більш нема на що, сумно озвалася Люсі. Ну що ж, хай краще яблука, ніж нічого. А ще краще свіжа рибка, проголосив гном.
Тоді дозвольте мені запропонувати вам сніданок. У човні є рибальська снасть, от тільки ловити рибу треба з того боку острова, щоб нас не помітили із великої землі. А й то діло, якось це мені й на думку не спало, погодився Пітер. Спільними зусиллями всі п'ятеро зіштовхнули човен у воду і видряпалися на борт. Гном одразу ж заходився веслувати, та весла, звісно ж, були для нього завеликі, тому Пітер пересів на весла, а гном до стерна і направив човен протокою на північ. Трохи згодом вони повернули на схід уздовж острова. Звідси діти могли роздивитися ріку з усіма її сагами, затоками, рукавами і плесами та безліччю маленьких острівців. Іноді їм ввижалося, що вони ось-ось впізнають якесь знайоме місце. Однак острів був густо порослий лісом і змінився невпізнанно. А човен тим часом уже вийшов на велику воду, трохи на схід від острова. Тут гном заходився рибалити. І незабаром на дні човна тріпотіли товсті пузаті рибини, чия луска мінилася на сонці усіма барвами райдуги. Діти згадали, як у той час, коли вони були королями та королевами Нарнії, частенько смакували таким у своєму замку Кейр Паравель. До речі, вони так і називалися – райдужні товстопузики. За чверть години риби було вдосталь, аби нагодувати всю юрбу. І тоді човен попрямував до берега. Його затягнули на пісок і прив'язали до найближчого дерева. Гном швиденько почистив та випатрав рибу. Він взагалі виявився майстром золоті руки. І це не дивно. Серед гномів, звичайно, бувають пройдисвіти і пролази, і хвальки, і брехунці, але кого-кого, а невмійок та недотеп серед гномів ніколи не було і не буде. Що ж, тепер мені потрібен хмиз, оголосив він, закінчивши роботу. Хмизу ми назбирали ще вчора, тільки весь він у замку, повідомив Пітер. Блохи, мухи, таргани. Виходить, замок то не побрехеньки? Ну, не зовсім замок, а радше його руїни, виправила Люсі. Та хто ж, почав було гном, оглядаючи дітей з голови до ніг, а тоді замовк. А, пусте. Давайте спершу сніданок. Проте присягніть мені, поклавши руку на серце, що я не потонув, а живий, здоровий і перебуваю серед живих людей, а не серед примар.
Його заспокоїли, як змогли, і вже збиралися йти до замку, як постало інше питання. Немає у чому нести рибу. Ні кошика, ні мисочки, ані цеберка, геть нічого, крім капелюха Едмунда. Так у капелюсі рибу й понесли. Едмунд був заперечив, бо, як ви розумієте, він хотів надягти капелюха сам, а не поступатись ним якійсь там рибі. Проте діватись нікуди. Голод не брат. І з першого погляду замок гномові не дуже сподобався. Він довго озирався та принюхувався, чхав та примовляв: «Гм, може, примар тут і нема, але привидітися може все, що завгодно». Зате потім, коли розпалили багаття, гном підбадьорився і сам залюбки взявся вчити дітей, як запікати райдужних товстопузиків у попелі. Їсти рибу без виделки і ножа одним складеним ножичком на п'ятьох серед королів якось не заведено. Та давайте не забуваймо, що сніданок відбувався о дев'ятій, а діти, на щастя гнома, повставали ще вдосвіта о п'ятій, і не будемо засуджувати нікого за порушення етикету. Так от, дмухаючи щосили то на рибу, то на пальці, товариство впоралося зі сніданком за один мах. Десерт було представлено знову яблуками, а напої колодязною водою. І того й іншого було у необмеженій кількості. Потім, коли всі влаштувалися якнайзручніше на смерековій глиці, гном звідкись витяг люльку завдовжки з власну руку, набив її тютюном, запалив та, випустивши хмару диму такої величини, що на якусь мить навіть зник з очей, мовив, коли дим дещо розвіявся. Ну що ж, розповідайте. Ні, спершу ви, за всіх відповів Пітер. А потім ми поділимося і своєю історією. Ну, гаразд, погодився гном. Нехай так. Урешті-решт ви врятували мені життя, тож вам і вирішувати. Ось тільки я і сам не знаю, з чого почати. Хіба що з того, що перед вами не хто інший, як посланець короля Каспіана. Кого? В один голос перепитали діти. Короля Нарнії Каспіана Десятого, нехай буде довгим його правління, пояснив гном. Е, ну, тобто ми, його підлеглі, сподіваємося, що одного дня він стане королем усієї Нарнії. А доки він король тільки над нами, тубільними нарнійцями. А хто такі тубільні нарнійці? Не зрозуміла Люсі. Ну, то ми, знизав плечима гном, повстанці.
Інакше кажучи, нарешті второпав Пітер, Каспіан очолив повстання тубільних, тобто споконвічних нарнійців. Ну, можна сказати й так, почухав потилицю гном. Та розумієте, сам він зовсім не нарнієць, він заморець. Не розумію, зізнався Едмунд. От нічого не розумію. Це заплутаніше, аніж історія війни білої і червоної троянд, підхопила Люсі. Та що тут заплутаного? Почав було обурюватися гном, проте відразу ж зупинився. Гей, я дуже, дуже поганий оповідач. Хто ж починає розповідь з кінця? Почнімо з самого початку, коли ще маленький Каспіан підростав при дворі свого дядька. Та попереджаю, то буде довга історія. Нічого, заспокоїла його Люсі, аби не нудна. Тож усі вмостилися зручніше, і гном почав свою розповідь. Оповідач із нього і справді був нікудишній. Щось він випускав, у чомусь повторювався, і діти навперебій засипали його запитаннями. Тому безглуздо дослівно передавати всю їхню розмову. Вийде надто довго і плутано. Навряд чи варто передавати цю розповідь слово в слово, але суть була ось якою.